Вперше в житті бачу купейні вагони. Не можу повірити, що це вони, вони з другими полицями. Подивіться, тільки з, зі сходами. Звісно, зсередини я не можу побачити. Куди він іде, я не знаю. Але ось він. Саме такий. Що він робить, непонятно. Oh my God, я вперше бачу е, такі вагони на Цюріх S B B. <laughs> Виявляється, не тільки у нас є купе. А тут вже інше, бачите. А може, там друга полка є, тільки її не видно.